Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Течик нарвал. Повний привід. Там за все про все близько п'ятдесят тисяч гривень виходило, двадцять чотири з них вже сплачені. Банка актуальна двадцять шість тисяч гривень. Це за відновлення і посилення віскомуфти та демпфери, які через задній редуктор передають крутний момент на задні колеса. шістнадцяті диски легкосплавні з болотяною гумою також вже готові до випробування і використання на цій машині. Поки подивимося, як вони себе покажуть. Поставлю наперед і побачимо, як там околиці Сіверська з тими болотами будуть взаємодіяти з цією гумою. Будь ласка, долучайтеся, повертаємо в стрій цей течик, бо насправді на нього вже зачекалися. Зачекалися мої робочі графіки. двадцять чотири тисячі з вами ми вже так чи інакше сплатили. двадцять шість тисяч, щоб забрати віскомуфту відновлену з демпфером. І це все силами наших майстрів зібрати докупи і поставити. А починалося все з того, що тут манжета підганяла оливу, навіть якщо не помиляюся, дві. А у підсумку на відновлення поїхали демпфер, віскомуфту і редуктор. І це дуже добре, що все це опрацювали, тому що там насправді все було в такому стані, що саме потребувало рук, а далі би взагалі було провалля невідновлюване. Дякую за підтримку, долучайтеся. Поклики на збір, картку в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі. Підтримуйте, поширюйте, жертвуйте задля нашої переможної справи. Разом боремо і поборемо.